Такі походи є традиційними для освітян району. Щороку школярі долають не один десяток кілометрів горами Коломийщини і Надвірнянщини. Вік учасників походу від шестикласників і до випускників. Однак всі вони стверджують, що це найкращий для них відпочинок.
Для мене це в першу чергу відпочинок і розрядка від іншого світу. Це дуже комфортно, я розряджаюся, друзі, компанія.
Для мене похід – це відпочинок в саму першу чергу, але для того я хочу пізнати гори Карпати. Це, ну, ніби хочеться взяти, виключити телефон і побути на самоті з найкращими друзями, з найкращою компанією і з гарними людьми просто.
То перше – це краєвиди. Це мета, фактично ти досягаєш свої цілі. Така, ну, це, як можна сказати, кусочок характеру, ставиш ціль перед собою. Дійти на гору – це як піднесення таке. І, і перша компанія, компанія – це все. Лю-, приємні люди і краєвиди, чисте повітря – це краще, ніж в місті, в селі жити.
Найбільша відповідальність у такі дні лягає на плечі учителів. Галина Балицька каже, що такі заходи проводила вже не один десяток років, однак кожен раз переживає.
Чесно кажучи, тридцять три роки воджу дітей в школу, в походи, і кожного ранку, разу, ну, тиждень перед цим я починаю погано спати, продумувати все, проганяти в голові, передивлятися карти, хоч я той маршрут тримаю в голові вже багато десятиліть, передивлятися ще раз і так далі. Я переживаю, тому що це величезна відповідальність. І хочу сказати, я ж теж ученицею ходила, в мене був такий вчитель тут у нас у школі, Блащук Юрій Михайлович. От, власне, він мені привив любов до гір. Я потім в університеті то трошечки його переросла, так би мовити, я займалася альпінізмом, ходила в такі категорійні походи там в Забайкалля, Саяни, Кавказ, це само собою, це майже як вдома.
Приїхав провести дітей і начальник управління освіти Ігор Мартинюк згадує, як сам колись зі своїми учнями брав участь у таких заходах. Тепер вважає, що турпоходи обов'язково треба проводити для всіх школярів.
Це, на нашу думку, не тільки думку управління освіти, тих людей, які проводять постійно такі туристичні походи, діти, по-перше, це є вивчення нашого рідного краю. По-друге, це є наступність тому, що вони вивчають історичні факти. І як ніколи, як ніде, будь-який туристичний похід дітей згуртовує. Тобто вони розуміють, що вони мають надіятися один на одного, виживати в тих чи інших екстремальних обставинах і набувати здоров'я, ну, набиратися здоров'я.
Перевіривши спорядження, вчителі один за одним ведуть своїх вихованців у гори. Зустрінуться вони лише через тиждень, а поки на школярів чекають гори, рівнини та різноманітні випробування. З Печеніжина Богдан Малецький, Сергій Угрин, програма «Події ен те ка».